Баби-єщьо-нарожальне.
В России хотят законодательно запретить пропаганду child-free.
Действительно, мы нуждаемся в большем количестве людей. Это факт.
У Росії щільно взялися за репродуктивні органи пересічних громадян. Усе почалося з простого цькування тих, хто не хоче мати дітей. А зараз вже запроваджують заборони на аборти у приватних клініках у деяких регіонах. Вже у 8 регіонах Росії, а також в анексованому Криму, обмежують проведення абортів чи вводять штрафи за схиляння до них. Тим же, хто все-таки хоче перервати вагітність, треба йти у державну клініку, де лікарі у костюмах маленького ембріона з обличчям Путіна будуть переконувати не вбивати дитину, бо її мають вбити на якійсь із майбутніх російських воєн.
Госдума рассматривает возможность запретить проведение абортов в частных клиниках.
Російська влада не бере до уваги головний чинник склонення к абортам – це саме життя у Росії, де пуповину обрізають для того, аби дитина одразу не повісилась. Тож найліпший союзник у покращенні демографічної ситуації у Росії – це ті, кому немає що втрачати. Валерій Селезньов, депутат Держдуми від приморської фракції ЛДПР, запропонував давати відпустку для зачаття та народження дітей ув'язненим жінкам. За словами депутата, якщо засуджена все ж таки народить, її цілком можна відпустити назовсім. Після вербування зеків на штурми посадок у Росії готуються вербувати жінок на родільний фронт. Наступний крок – дитина замість атестата. Кожна школярка до останнього дзвоника має народити росіянина і лише після цього отримати документ про закінчення школи. Просто щоб було, бо вчитися далі вона не буде, адже освіта пудрить мізки і збиває із праведного шляху розмноження. Міністр охорони здоров'я називає бажання жінки самій вирішувати, як жити, гріховною практикою.
Порочная практика, которая сформировалась в обществе. Я вчера об этом говорил. Когда сформировалось убеждение, что женщина должна там получить образование, дальше сделать карьеру, потом материальную базу себе обеспечить, и только после этого уже, так сказать, подходя к такому сложному возрасту репродуктивному, озаботиться о деторождении.
Це сенаторка від Челябінської області Маргарита Павлова.
Революция дала возможность женщинам работать. Женщины массово вышли на работу, и, соответственно, они забыли про свое такое женское предназначение – рожать, сохранять домашний очаг.
Вона чомусь має роботу і вищу освіту і відкриває свій писок щодо питань, які не пов'язані із консистенцією дитячих какашок.
Нужно перестать девушек ориентировать на получение высшего образования. Нужно перестать плодить количество молодых людей, которые вот это получают высшее образование, которое оно потом, по сути, ну, Ни к чему не приводит их. И вот этот поиск себя, он затягивается на долгие года, и в результате упускается вот эта детородная функция.
Вы не боитесь, что вас
Аборти ж, на її думку, зброя ментальної боротьби проти росіян. А ще вона антиваксерка, що загалом непогано, адже пропагування багатосерійного народження дітей одночасно із відмовою від щеплень – це за результатами те саме, що пропагувати серед росіян аборти.
Сейчас все угрозы национальной безопасности, на мой взгляд, сосредоточены в плоскости семья и детство.
Національну безпеку і дітей пов'язує не тільки ця сенаторка, але й голова РПЦ патріарх Кіріл. Він запропонував розробити законопроєкт у Комітеті Держдуми з держбезпеки про повну заборону абортів у приватних клініках. Тому що безпілотники можна купити у Ірана, про снаряди домовитись з КНДР, а от про постачання нових дітей ні з ким не поговориш.
Огромная страна, а население совершенно недостаточно. А население может увеличиться просто как, знаете, по движению волшебной палочки.
Чи мав на увазі патріарх Кіріл піструн, говорячи про чарівну паличку, невідомо. Зараз російська пропаганда активно включилась у повістку про аборти і разом з патріархом Кірілом каже: «Дал Бог зайку, даст і лужайку». Наприклад, на телебаченні окупованого Криму було ціле ток-шоу на цю тему.
Ребенок – это любовь, ставшая зримой. Вы мне скажете, все нужно планировать, не лезьте в душу, не переворачивайте мой мир. Ну какой второй, третий ребенок? Билет в безысходную бедность? Вы знаете, я отвечу, счастье, как и любовь, не планируют.
Але і це ще не все, адже церковники пропонують народжувати дітей від ґвалтівників.
Конечно, изнасилование, конечно, страшнейшая травма. Но как мы смотрим, с какой стороны, да, вот если мы посмотрим со стороны ребенка, вот как бы от собственного лица, виноват ли сам ребенок в том, каким образом он был зачат, кто являются его родители?
Зґвалтування – це страшна травма, але для Росії водночас і союзник у поліпшенні демографії. Тому разом із російськими ув'язненими жінками можна і ґвалтівників випускати, щоб виконувати квартальний план з народження дітей, або просто декриміналізувати зґвалтування. Звісно, все це пожвавлення у дітонародженні не відбувається раптово, і питання не лише у кількості втрат росіян на так званій СВО, як от красномовно видно на цьому фото, але і у тому, що Путін дуже любить дітей, а попередні його фаворити не молодіють.
Что такое счастье?
В чем оно заключается? В детях, как известно.
Чи буде в Росії повна заборона на проведення абортів, ми не знаємо, але Путін вже оголосив 2024 рік роком сім'ї. Цілком ймовірно, що аборти таки остаточно заборонять у приватних клініках, а у державних зробити їх буде вкрай складно. І треба буде шукати бабцю-повитуху, яка за допомогою господарського мила, відвару амброзії і пляшки горілки буде проводити аборт на дому. Путін назвав гострою проблему абортів у Росії. На його думку, вирішити її можна кількома способами, у тому числі забороною на продаж препаратів для переривання вагітності. Загалом Росія, як завжди, любить повторювати практики, які існували у Совєтському Союзі. Хоча на початках існування совка переривання вагітності було дозволене, бо більшовики постійно наголошували на тому, що вони дуже відрізняються від імперської Росії, де аборти були суворо заборонені. Плюс не було натиску церкви, який неодмінно супроводжував аборт у царські часи, бо у СССР не було Бога, крім Леніна. У 1920 році СССР стала першою країною у світі, де повністю легалізували аборти, і це пояснювали турботою про здоров'я жінки. За останні десятиліття як на Заході, так і у нас зростає кількість жінок, які вдаються до переривання своєї вагітності. Законодавства усіх країн борються із цим злом шляхом покарань як для жінки, що зважилась на викидень, так і для лікаря, який його зробив. Не призводячи до позитивних змін, цей метод боротьби загнав цю операцію у підпілля і зробив жінку жертвою корисливих або часто неосвічених абортистів, які з таємної операції створили собі промисел. З постанови про дозвіл на аборти від 18 листопада 1920 року. Але за кілька років влада Союзу почала крутити кермо у бік заносу і заборонила аборти, коли це перша дитина, коли аборт здійснювали люди без медичної освіти і коли жінка робила його протягом останніх 6 місяців. А з 1930 року ця процедура стала ще й платною і дуже дорогою. Наприклад, у журналі «Крокодил» був надрукований сатиричний вірш, у якому жінка мусить просити гроші на аборт у чоловіка. Неонила Петровна Круглова посетила Кавказский курорт. В результате курорта готово. Аборт. Куст любви разом высох, как веник. У него б надо взять на аборт. Отвечал равнодушно: нет денег.
Чорт! У крокодилі висміювали і альтернативні способи проведення абортів. Наприклад, на цьому зображенні ситуації у акушерки. Потерпи ще день, Машенько, мій Колька найпотрібніший цвях знищив, портретину на ньому повісив. Коли прийшов до влади Сталін, почалось запровадження практики царських часів, бо для розбудови імперії потрібен був людський ресурс. У 1936 році аборти повністю заборонили, і за переривання вагітності можна було присісти у тюрму як жінці, так і тому, хто проводив процедуру. Це пояснювалось тим, що індивідуалізм – вірний супутник абортів, це ворог комуністичного устрою. Тіло кожного громадянина СССР належало перш за все державі, тому усім треба було народжувати нових будівничих світлого майбутнього. Нам потрібні нові й нові борці, будівничі цього життя. Нам потрібні люди. Аборт, знищення життя, що зароджується, неприпустиме в нашій державі соціалізму, що будується. Аборт – це зла спадщина того порядку, коли людина жила вузько особистісними інтересами, а не життям колективу. У нашому житті не може бути розриву між особистим та суспільним. У нас навіть такі, начебто, інтимні питання, як сім'я, як народження дітей, з особистих стають суспільними. Зі статті заступника генпрокурора СССР Арона Сольца. Коли є заборона, то що натомість з'являється? Так, методи обходу заборони. Тоді виникла підпільна індустрія незаконних абортів, які називали кримінальними. Їх таємно проводили лікарі, що загалом було непогано, у гіршому випадку якісь бабки-повитухи. А в кого не було можливості звернутися до третьої особи за безпосередньою допомогою, то шукали коучів з абортів. Поруч з особами, які здійснюють підпільні аборти, з'явилася професія, якої не знала колишня практика, так звані інструктори з абортів. Ці люди не самі роблять аборти, але за певну плату вони дають поради про те, як зробити аборт і до яких засобів вдатися, щоб перервати вагітність. Зі статті вченого криміналіста Бориса Шавера, яка вийшла у віснику прокуратури «Соціалістична законність», 1937 рік. Окрім того, що медицина у СССР була каральною просто сама по собі, уявіть, наскільки каральними були аборти. Навіть до заборони їх проводили без анестезії, щоб жінка запам'ятала ці враження на все життя. А після заборони стало набагато гірше, бо аборти часто робили не медики і не медичними інструментами. У тій же статті вченого криміналіста йдеться, що кримінальні аборти проводили двома шляхами, приймаючи якісь мікстури внутрішньо і механічним шляхом.
Вчинення аборту механічним шляхом у більшості випадків проводиться вставленням через матковий зів у порожнину матки бужа, тобто якогось тонкого твердого предмета. Особи, які не мають медичної кваліфікації, як буж застосовують палички, дроти, цвяхи, стебла рослин, гусячі пір'я, насіння рослин, що складені в спеціальний мішечок та інші. Зі статті вченого криміналіста Бориса Шавера, 1937 рік. Якщо щось під час такого аборту йшло не за планом, а часто щось йшло не за планом, то ризиковано було звертатися до лікарні за екстреною медичною допомогою. Але і вибір був таким собі – померти від кровотечі, інфекції або що, спричиненої абортом, чи сісти за ґрати після так званої медичної допомоги і все одно спаскудити собі все життя. Хоча за медичними показниками, які ще треба було довести, провести переривання вагітності можна було. Виконання абортів допустити виключно у тих випадках, коли продовження вагітності становить загрозу життю або загрожує тяжким збитком здоров'ю вагітної жінки, а також за наявності важких захворювань батьків, що передаються спадково і тільки в лікарнях і пологових будинках. З постанови ЦВК та РНК СССР від 27 червня 1936 року. Заборона абортів діяла до 1955 року. Потім на хвилі хрущовської відлиги їх дозволили знову. Але цей дозвіл був такий, як ніби мама під час сварки каже тобі: «Ой, роби, що хочеш». Державна совєтська пропаганда топила за народження дітей і проти абортів. Якщо хтось сторонній дізнавався, що жінка зробила аборт, то її засуджували. Дістати цей осуд було легко. Лікарі у довідці, яку треба принести на місце роботи, буквально писали у графі «діагноз» – аборт. А засудження у совєтському соціалістичному суспільстві працювало краще за карний кодекс. Також не у всіх був рівномірний доступ до медицини, тому якщо у місті можна було звернутися до лікарні і якось домовитись, то мешканкам сіл із цим було набагато складніше. До речі, от смішний агітаційний плакат, який пропонує жінці звернутися у жіночу консультацію за засобами контрацепції. Їх у совку було дуже мало, а у невеликих містах знайти щось подібне було майже неможливо.
Сохраню для последующих поколений, чтобы показать, чем дедушки и бабушки пользовались.
Тому підпільні кримінальні аборти продовжували процвітати. Вони дозволяли зберегти таємницю, були дешевшими і доступнішими. Але ризик для здоров'я жінки від такої практики все одно був колосальним. От спогади гінекологині-акушерки, яка працювала на Львівщині у 60-ті роки. Ті, хто їх робив, не вміли керувати інструментами, погано стерилізували їх, не було відповідних умов.
Я вже не говорю, що все це робилося без анестезії. Результати дуже погані. Раніше в кожному селі були бабки-повитухи. Вважалося, що вони все можуть. Щоб викликати викидень, чого вони тільки не робили. Отруювали відварами, користувалися лізолом, заливали в матку мило. Мені одна лікарка розповіла, що у її пацієнтки для аборту використовували листок фікуса. Я взагалі не уявляю, як це можна пережити та витримати. Нагадаю, це було тоді, коли аборти були дозволені. Цілком можливо, що Росія прийде саме до такої реальності, яка була у СССР за Хрущова і у пізніші часи. Перервати вагітність можна буде лише у державній лікарні, де зроблять усе можливе для того, щоб відмовити від цього рішення. Пропаганда і церква з кожної праски будуть волати, що аборти – це робота на руку ворога, гріх, диверсія і саботаж жіночої природи. І усе, що лишається, запастися вішаком і надійним partner in crime, щоб хоч якось зберегти рештки своїх прав.